Вправа 67. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система 3х дорівнює 12 і 2х плюс 3y дорівнює 2. Ну що ж, давайте розглянемо перше рівняння. Там тільки одна змінна, отже, записуємо перша дія. Тобто у нас 3х дорівнює 12. Є? Ну що ж, обидві частини рівняння поділимо на 3. 3х поділити на 3 – це буде х дорівнює. І праву частину 12 ми ділимо на 3. Так, то х тоді у нас дорівнює. 12 поділити на 3 – це буде 4. Ну що ж, ми знаємо, що змінна х у нас точно дорівнює 4. Зараз методом підстановки підставляємо замість х у друге рівняння 4. Тобто записуємо друга дія. Отже, 2х, я перепишу, плюс 3y, це дорівнює 2. Є. Тоді, якщо х дорівнює 4, то ми записуємо, що 2, що множиться на 4, плюс 3y, це дорівнює 2. Ну добре, 2 помножити на 4 – це 8, то записуємо, що 8 плюс 3y це дорівнює 2. Ну а зараз тоді переносимо 8 через знак дорівнює з протилежним знаком. То давайте тут буду продовжувати. Записуємо, що 3y тоді дорівнює. Справа у нас було 2. Так? Зліва було плюс 8, справа буде мінус 8. Є? Ну що ж, записуємо, що 3y тоді дорівнює 2 відняти 8, це буде мінус 6. Ну а зараз, щоб позбутися трійки біля y, обидві частини рівняння ділимо на 3. 3y поділити на 3, це буде y дорівнює, і праву частину мінус 6 ми ділимо на 3. Є? То y тоді дорівнює. Мінус 6 поділити на 3, це буде мінус 2. Записуємо мінус 2. Є? Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи рівнянь є пара чисел х дорівнює 4, а y дорівнює мінус 2. 4 і мінус 2. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно розв'язати методом підстановки систему рівнянь х дорівнює y мінус 2 і 4х мінус 3y дорівнює мінус 5. Ну що ж, ми вже знаємо, чому дорівнює х. Давайте з першого рівняння підставимо в друге рівняння замість х цей вираз, що в нас є в першому рівнянні. Я запишу це як перша дія, тобто перепишу рівняння 4х мінус 3y це дорівнює мінус 5. Ну а зараз методом підстановки замість х записуємо y мінус 2. То одержимо 4, що множиться, а в дужках замість х пишемо y мінус 2 мінус 3y Це дорівнює мінус 5. Є? Розкриваємо дужки. 4 множимо на y, це буде 4y. Мінус 4 помножити на 2, це 8. І мінус 3y. Це дорівнює мінус 5. Є? Ну що ж, 4y мінус 3y. Давайте я підкреслю, це будуть подібні доданки. Це буде 1y або просто записуємо y. Тоді дорівнює мінус 5. Зліва у нас було мінус 8, а справа буде плюс 8. Є? І записуємо, що y тоді дорівнює мінус 5 плюс 8 – це 8 додати мінус 5, або 8 відняти 5 – це буде 3. Є? Ну що ж, ми знаємо, що y у нас точно змінна дорівнює 3. Щоб знайти x, підставляємо перше рівняння методом підстановки замість y 3. Давайте запишу як друга дія. Отже, записуємо ще раз рівняння x дорівнює y мінус 2. То записуємо, що x у нас дорівнює, y у нас 3, відняти 2, або x у нас дорівнює 3 відняти 2, це буде 1. Ну що ж, ми одержали, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Ця пара чисел є розв'язком і першого рівняння, і є розв'язком другого рівняння. Записуємо відповідь. Ну що ж, розв'язком нашої системи є пара чисел x дорівнює 1, а y дорівнює 3. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Потрібно розв'язати методом підстановки таку систему рівнянь 3х плюс y дорівнює 3 і 4х плюс 5y дорівнює мінус 7. Метод підстановки нам треба з одного з рівнянь виразити одну змінну і підставити в друге рівняння. Давайте з першого виразимо, тут зручно і y виразити. Я перепишу перше рівняння 3х плюс y дорівнює 3. Отже, тут можна плюс 3х перенести через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що y у нас дорівнює 3, зліва було плюс 3х, справа буде мінус 3х. Є? Ну що ж, ми виразили y через x, а зараз підставляємо те, що ми виразили у друге рівняння, бо це метод підстановки так працює. Отже, я запишу як друга дія, переписую рівняння 4х плюс 5y дорівнює мінус 7. Є? Отже, підставляємо замість y наш вираз 3 мінус 3х, то одержимо 4х плюс 5, що множиться, а замість y пишемо 3 відняти 3х. І це дорівнює мінус 7. Є?
Ну що ж, розкриваємо дужки, то одержимо 4х плюс 5 помножити на 3 – це 15. І 5 відняти 5 помножити на 3х – це буде 15х. І це дорівнює мінус 7. Є? Добре, групуємо подібні доданки. Дивимося, в нас тут є 4х і є мінус 15х. 4х мінус 15х – це буде мінус 11х. Записуємо мінус 11х дорівнює мінус 7. Було справа, зліва було плюс 15, справа буде мінус 15. Є? Ну що ж, зараз, як нам далі робити, треба виразити тоді, порахувати, який вираз у нас справа. Отже, ми записуємо тоді, що мінус 11х це дорівнює. Мінус 7 відняти 15, це буде мінус 22. Є? Як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на мінус 11. Отже, я тут буду продовжувати. Мінус 11х поділити на мінус 11, це буде х дорівнює. І праву частину мінус 22 ми також ділимо на мінус 11. Є? Отже, х тоді дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, 22 плюс на 11 це буде 2. Ну що ж, ми знаємо точно, що змінна х у нас дорівнює 2. Ну а зараз ми це знайшли з другого рівняння. В перше рівняння методом підстановки замість х підставляємо 2 і знаходимо y. Ну або ось ми записали, що y дорівнює 3 мінус 3х. Давайте я запишу як третю дію. Ще раз перепишу, що y дорівнює 3 відняти 3х. Можна було і не записувати. То y у нас тоді дорівнює 3 відняти 3, що множиться, а замість х пишемо 2. Є? То y тоді дорівнює 3 помножити на 2 – це 6, то вийде 3 відняти 6, або y дорівнює 3 відняти 6, це буде мінус 3. Ну що ж, ми одержали, чому дорівнює змінна x, чому дорівнює змінна y. Це є розв'язок і першого рівняння, і другого рівняння, і розв'язком цієї системи рівнянь. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком спочатку записуємо x, є число 2, а y мінус 3. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом підстановки. На цьому вправу завершено.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.